І всім привіт, друзі, з вами Noptix, і сьогодні подивіться на мої геми. Так, в мене дві тисячі двісті гемів, сьогодні ми будемо купляти трішки дропів, трішки скінів, типу ось цей скін на Джекі, ось ці скіни, і може ще якийсь міфічний скін, типу ось цей на Лілі чи щось інше, тому залишайтесь відео, а ми погнали. Так, добре. Треба купити скін на Джекі, я його дуже-дуже хотів, тому що я був топ шістнадцять на Джекі. І так, я доволі скіловий на Джекі, тому потрібно його купити. І так, я його купив. Непогано. Є пінчик, іконка і все інше. Два рандомних стардропів. Нічого і нічого. Ну, і як завжди, купляємо ось цей офер. Сьогодні ми купимо все. Ось цей, ось ці п'ять стардропів. Непогано, тому що, я не знаю. Такі собі стардропи, але я хотів купити ось це. сорок дев'ять гемів, блін. І ось цей е, гіперзарядний дроп і на Чака. Блін, ну це новий, але це, але це найгірший на Чака. Добре, тоді давайте трішки прикупимо скінів ще. Ой, що це таке? Я не знаю, що це. Як його? О, добре. Скін на Барлі можна прикупити. Непоганий такий скін, мені він подобається. Давайте його екіпуємо. Скін на ось цього красавчика. В мене є міфічний, який, типу, як ексклюзивний, але ось це теж хай буде. Добре, а тепер давайте зараз купимо. Купимо, купимо міфічний скін на Лілі. І так, буде доволі непогано. Чи на Джанет можна теж. Давайте спробуємо зіграти на Джанет і подивимося, якщо мені вона сподобається. Якщо ні, то тоді не будемо купляти. Якщо так, то може і купимо. М-м- Він доволі непоганий. Але, не знаю, щось мені не так сильно подобається. І як могло бути. Ну, це типу міфічний скін, і що це таке навіть? Ні, мені він не сильно подобається, тому купляємо на цей на Лілі. Так. Нормально, я так закупився. Добре, є. І тепер в мене залишилось тисяча чотириста. І ці геми підуть на наступне відео. Ні, не на наступне, а на інше відео, де я буду купляти в новому івенті багато скінів. А давайте зараз тоді подивимось, можемо купити на Барлі гіпер чи когось прокачати. Можна на ер ті гіпер навіть, буде зовсім імбово.
Так, добре. Тоді давайте ще подивимось, кого можемо прокачати. Хм, ні, треба гіпер якийсь купити. Новенький, цікавенький. Чи на Барлі, чи на Ерті. Ерті доволі імбовий, але Барлі, гіпер на Барлі просто рішає катку. Та й на цього красавчика теж рішає. Я думаю, на Барлі я куплю, тому що мені він дуже подобається. Так. У мене ось цей скін і ще буде наступний, який теж буде дуже прикольний. І давайте подивимось, скільки в мене поінтів тепер. Ага. Ще потрібно дві тисячі п'ятсот поінтів, і ви зрозумієте, чому мені вони будуть потрібні. Треба знайти, що пограти. Ось це. І апнемо сьогодні, думаю, два максимальні ранги мінімум. Мінімум один чи навіть два. Тому постараємось так.
Стоп, стоп, стоп. Ти ще підписаний на російську групу і тебе вже дістало, що, що всюди лише російський контент, тоді ти за адресою. Я створив український канал, де є свіжі новини, прикольні кадри, які не потрапили у фінальну версію відео, та ще багато ці... всього цікавого. Приєднуйся до моєї групи та підтримуй український контент. А ще поділися цим відео з друзями, бо разом ми розвиваємо україномовний YouTube. Дякую тобі.
Добре, ми, загруж... ми загрузилися в матч. Треба буде трішки тут надавати скіла, допомагати нашій команді. Непогано таке. І один кубок потрібен. Ми тисячу трофеїв забрали, але треба ще один раз виграти. І отримати максимальний ранг на цьому челіку. Давайте, може, ще відкриємо п'ять стардропів десь. Ось так. Чи, мабуть, і більше. І ні, нічого. Я хочу дуже сильно скіна Мортіса гіперзарядний. Він імбовий. Може, ще сто гемів може нам випати. Теж буде непогано, чи якийсь інший скін. Так, добре. Ще тоді треба два офера таких купити і десять цих дропів. Давайте відкриємо і... Непогано, непогано, непогано. Нічого. Ну же давай скін. Скін гіперзарядний. Знаходься. І ще п'ять, і все. Але так, скін. Ні, не скін. Скінчик, давай швидше. Чи побачити тебе.
Ай-яй-яй. Ні, нема. І ще останній теж нема. Але треба, але в нас є тепер ось такий імбовий пінчик. І можемо ще відкрити двадцять. Хм, як думаєте, друзі? На, нам щось випаде з двадцяти дропів? Я не знаю. Я, я, ось, я ось не знаю. У нас залишиться тисячу гемів. Хм. Трішки давайте подумаємо. Я подумав, друзі, думаю, не купляти, тому що ще будуть у нас ці дропи. Надіюсь, я виб'ю скінчик. Але я все одно так багато Мортіса не беру, тому все ж таки нам випав скін на Була, на Гаса, мені на Отіса випав скін. Тому непогано, ще непогано за цей івент нам скінів повипадало. І залишимо трішки гемів на наступний івент, що, що, щоб там від, відкривати нові бокси. Якщо ви не знали, то буде івент Subway Surfers. Дуже непоганий, мені кажеться, буде прикольний. І я потім зроблю відео, де я, думаю, перекладу цей Brawl Pass, Brawl, так, ну, Brawl Talk перекладу, який там буде, ну, переклад цього Brawl Talk, Brawl Talk. І йдемо за м'ячем. Трішки треба вбити тут людішок. Мене не вбили. Тут вісім біт цей дуже імбовий. Так. Ну, це імба, це імба, друзі. Треба зараз виграти, щоб... О, нормально, нормально, нормально. В нас забила Лумі. І це дуже-дуже непогано. Так. Ой-ой-ой. Я не знаю, що це зараз вийде. Ні, нам забувають. Просто Макс, гіпер на Макс — це щось з чимось. Але я зараз зроблю кібермув і, думаю, виграємо. Але цей вісім біт прям якийсь супер потужний, імбовий. Не знаю, що казати. Він всіх вбиває. Подивимось на його потім счёт. Думаю, він буде дуже-дуже потужним. Так. Оп, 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 оп. Я вбив Макс. Непогано, непогано. Так. І вбиваємо вісім біта.
Ай, блін, блін. Це неможливо, друзі. Прям зовсім неможливо. Проти вісім біта. Він, ну, прям нестерпний, як кажуть. О, нормально, нормально, я можу забити зараз. Я можу... Поти... Ай, блін. Ну, давай, Кенджі, будь ласка. Кенджі, що ти робиш? Ай, м-м, хочеться виграти так. І... Так, да-да-да-да, давай. Ні. Нам що, заб'ють зараз? Як так-то? Друзі, ми програли. Ні. Просто два сім наш Кенджі. Хто він такий нафіг? Ну, нічого страшного. Надіюсь, ну, типу, що ми зараз виграємо. Я з Булом і з Фенгом. Я дуже хочу цей скін на Фенга теж. Але в мене є лімітований і міфічний. Зараз подивимося, як він стріляє. А, ну непогано. Не знаю, він якийсь, не знаю, прикольний такий, але не такий аж, ну. Не хочеться, щоб він був лімітованим, тому що він не заслуговує бути лімітованим. Так, я вбив, я вбив Динамайка. Лілі з ось цим челіком. Треба їх теж вбити. Так, ой-ой-ой. Криса нафіг. Це буде потно. Це буде потно. Ой-ой, що тут коїться, друзі? Ой. Я не знаю, як ми це вивеземо, але я, якось потрібно. Що наш Фенг робить? Що наш Фенг зробив, друзі? Ой, йо-моє. Блін. Ну, що зробити? Як, що зробиш, якщо в тебе цей Фенг тупий трішки? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це через мене забило. Це через мене забило. Круто. Ми, ми зіграли найкраще, як можливо. І таке собі, таке собі. Але давайте ще раз зіграємо, і потім, якщо виграємо, то буде last катка до максимального ранку, чи навіть не last катка, а просто я вам покажу, що апнув. Максимальний ранк. Добре.
Я в команді з Джекі і з Френком. Тут трішки цей. Нормальний в них е- як Едгар. Тому ми можемо і виграти. Блін. Не помирайте. Тімейти. Тімейти помирають. Що поробиш? Якщо тімейти помирають, та й я б помер. Але я хоча б не напрасно помер. Так, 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 так. Привіт, привіт, привіт. О, ні-ні-ні. Добре. Хоча б я його вибив. Це вже непогано. Але Френк сам не справляється. Я це бачу. Так. Ого. Потужна ульта. Прям непогана така. Вибиваємо. Турельку сносим. Так. Ні, це неможливо, друзі. Це неможливо виграти. Якщо ми програємо, то відео закінчиться. Якщо виграємо, то ще буде. Так, друзі, ми можемо зараз програти, і ми, скоріш за все, програємо. Круто. Прям ідеально. Що сказати? Ап, ап, ап. Ні. Таке собі. Зовсім таке собі. У нас Джекі зараз, якщо затащить всю катку, то це буде непогано. Так, добре. Двох вбили. Мене бісить Менді ця. Дуже сильно бісить. Та й тімейти мої найкращі. Просто. Так, друзі, в мене м'ячик. Треба буде зараз виграти, виграти, виграти. Оп, робимо ось так. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Та ні, це неможливо. Якщо зараз Джекі не зробить гіпермув, ні. Неможливо. Ми програли. Ідеально. Що сказати? Ідеально. Але що поробиш? Я зіграв п'ять сім. Ну, таке собі, але не так прикро. Так, друзі, відео закінчилось. Дуже вам дякую, що ви залишились в ньому. І покеда.